Все. Білет номер 5. Ситуаційне завдання. Один із технічних працівників закладу дошкільної освіти був відсутній на роботі цілий день. Наступного дня він вийшов на роботу, але не надав жодних документів щодо причин відсутності. На вимогу директора закладу надати письмове пояснення своєї відсутності на роботі відповів відмовою. Директор зауважив, що на відсутність на роботі без поважних причин до нього може бути застосоване дисциплінарне стягнення. Проте працівник відповів, що не підпише жодного наказу, а без його підпису про ознайомлення наказ буде недійсним. Запитання. Якими мають бути у цій ситуації дії директора по відношенню до цього працівника? Відповідь. На виконання цього питання директор повинен діяти відповідно до Кодексу законів про працю України та внутрішнього розпорядку закладу. Спочатку треба зафіксувати відсутність працівника цілий день без поважних причин за підписами свідків інших працівників закладу. Складають акт, вказують дату та на час відсутності. Якщо на наступний день працівник не надає письмових пояснень своєї відсутності, директор вручає йому у присутності свідків письмовий запит про надання пояснень. Якщо працівник відмовляється приймати запит, складають акт відмови працівника надати пояснення своєї відсутності за підписом свідків. Директор вважає відсутність працівника на роботі без поважних причин прогулом і може застосувати до працівника дисциплінарне стягнення, догану або звільнення. Якщо прогул одноразовий – догана, якщо порушення систематичне – звільнення. За невиконання трудових обов'язків директор може звільнити працівника, стаття 40 КЗПП України. Директор видає наказ протягом місяця з виявлення порушення, вказує факт порушення, факт відмови надати працівником пояснень. Якщо працівник відмовляється підписувати наказ, складається акт про відмову працівника за підписами свідків. Цей акт – доказ про те, що працівник ознайомлений з наказом і наказ набуває чинності. Обов'язково проводять роз'яснювальну бесіду з колективом щодо дотримання внутрішнього розпорядку.
Будь ласка, оцінюємо. 2 найвищий бал, 1 – 0.
Оцінки 2, 2, 2, 2, 2, 1, 2, 2. 1,9. Середній бал.
Ірина Михайлівна, будь ласка. Ми вас вітаємо. Ви отримали 1,9 балів. Запрошуємо до презентації. 15 хвилин на презентацію плану розвитку закладу номер 68. Кожен із присутніх може задати будь-яке питання стосовно розвитку дитячого садочка. У вас на все до 15 хвилин. Розпочинайте, будь ласка.
Шановні члени конкурсної комісії, дозвольте представити моє бачення розвитку закладу дошкільної освіти номер 68 Одеської міської ради, сформоване на основі 15-річного досвіду в освіті, з яких 3 роки я мала честь очолювати цей заклад. Моя головна мета – це формування безпечного, комфортного та інноваційного середовища для гармонійного розвитку кожної дитини. Я прагну втілити це <clears throat> через відкрите партнерське управління та постійне вдосконалення всіх освітніх процесів. Я тут, бо люблю садочок і вірю в його величезний потенціал. Я бачу чіткі шляхи для нашого зростання. Мій досвід – це фундамент, а команда, діти та батьки – це наша рушійна сила. Ми разом зможемо не лише <clears throat> гарантувати стабільність, але й здійснити якісний прорив в дошкільній освіті міста. Одеський заклад дошкільної освіти номер 68 – це заклад з багаторічною історією. Рік заснування 1947. Він розташований у пристосованому приміщенні і має проєктну потужність 60 місць. Навіть у нинішніх умовах 34 дитини відвідує наш садочок. І це говорить про високу довіру батьків до нашого колективу.
Одним з найбільших викликів та досягнень як керівника стало його відновлення в умовах воєнного стану. Нам бракує власного укриття, проте завдяки моїм діям та оперативній співпраці з місцевою владою ми вже 11 вересня 2023 року відновили освітній процес в форматі груп короткотривалого перебування. Вибачте, хвилююсь. Але я пішла далі. І з метою забезпечення повноцінного освітнього процесу я ініціювала та забезпечила укладання угоди з Одеською гімназією номер 107 на користування їхньої захисної спорудою. Це стратегічне партнерство дозволило нам вже 2 вересня 2024 року перейти до змішаного формату роботи. Я підготувала презентацію за чотирма напрямами: освітнє середовище, освітній процес, кадрова політика та система управління. Перший напрям – це освітнє середовище. Це безпека, комфорт та розвиток. Наші поточні досягнення – це формула успішного середовища. В садочку ми створюємо не просто простір, а середовище турботи, довіри та гармонії, де кожна дитина відчуває себе захищеною та цінною. Ми неухильно дотримуємось всіх санітарних, протипожежних та технічних норм. Наші приміщення, обладнання та ігровий майданчик проходять регулярну перевірку на відповідність вимогам. Щоденні прогулянки, фізкультура гарантують необхідний рівень рухової активності дитини. Ми культивуємо атмосферу поваги. Наші педагоги володіють навичками ненасильницького спілкування, що забезпечує психологічний комфорт та відсутність агресії. Інтер'єр оформлений в м'яких тонах з натуральних матеріалів, що створює затишну атмосферу для емоційного благополуччя. Меблі та матеріали доступні для самостійного вибору дітьми. Групові кімнати оснащені сучасними дидактичними іграми та логіко-математичними наборами, що сприяє індивідуальному підходу та побудові персональних траєкторій розвитку.
Другий напрямок – це освітній процес, дитиноцентризм та інновації. Моє бачення розвитку освітнього процесу в закладі дошкільної освіти номер 68 є чітко сфокусованим. Ми ставимо потреби дітей в центр уваги, потреби кожної дитини в центр уваги. Наш перспективний план розвитку базується на неухильному дотриманні державного стандарту дошкільної освіти та виконанні програми «Українське дошкілля» як надійного фундамента для якісної освіти. Наші сильні сторони – досвід та сучасність. Ми пишаємося тим, що вже забезпечуємо високий рівень освітнього процесу, поєднуючи перевірені методи та сучасні підходи. Ось індивідуальний підхід. Ми не просто застосовуємо індивідуальний підхід, ми стимулюємо самостійність, креативність та критичне мислення дітей. Інтеграція методів. Ми ефективно поєднуємо традиційні бесіди, спостереження з інноваційними підходами, які забезпечують розвиток ключових компетентностей, STEM-освіта, проєктна діяльність, квест-технології. Це готує наших вихованців до нової української школи. Активне партнерство з батьками. Ми розглядаємо батьків як рівноправних учасників освітнього процесу. Співпраця реалізується через спільні заходи, регулярні консультації, сучасні інформаційні канали та активні публікації <clears throat> в соцмережах. Пріоритети та план стратегічних дій. Для того, щоб перетворити наш освітній процес на інноваційний хаб дошкільної освіти, я визначила 4 ключові пріоритети. Професійний розвиток педагогів. Ми впроваджуємо інноваційні методи через систему обов'язкових тренінгів із розвитку цифрової компетентності та опанування сучасних методик. Очікувальний результат – це значне підвищення якості викладання та ефективності роботи з мультимедійним обладнанням. Розвиток за інтересами. Це гурткова робота. Необхідно відновити та розширити гурткову роботу, пропонуючи художні, спортивні та музичні студії за інтересами дітей. Очікувальний результат від цього – максимальне розкриття талантів, здібностей та інтересів кожної дитини.
Цифрова трансформація. Я планую комплексну цифровізацію освітнього процесу, яка включатиме закупівлю мультимедійного обладнання та впровадження інтерактивних платформ для спілкування та навчання. Очікувальний результат від цього – створення сучасного, гнучкого та інклюзивного освітнього простору. І педагогічна культура батьків. Ми зміцнюватимемо партнерські відносини батьки, родина, заклад дошкільної освіти через створення консультативного центру для батьків та організацію регулярних просвітницьких зустрічей. Очікувальний результат від цього – підвищення педагогічної компетентності батьків та забезпечення єдності вимог до виховання. Ці стратегічні кроки дозволять нам створити високоякісний, інноваційний та дитиноцентричний освітній простір, гарантуючи успішний старт наших вихованців у житті та в новій українській школі. Наступний третій напрямок – це кадрова політика. Наш колектив – це фундамент успіху. Ми маємо міцну базу для розвитку. 87% наших педагогів мають вищу освіту, включаючи фахівців вищої та першої категорії.